20 вересня в Івано-Франківську на вулиці Довженка сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. 39-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем BMW X5, наїхав на 84-річну жінку. Вона переходила дорогу поза межами пішохідного переходу.
В результаті аварії жінку з отриманими травмами доставили до лікарні, де вона і померла. Водія поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він керував тверезим. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також і причини.
Цього ж дня у селі Гвізд Надвірнянської громади зіткнулись два автомобілі, внаслідок чого водій однієї з машин отримав травми.
34-річний водій, мешканець району, керував автомобілем Volkswagen Touareg, а 26-річний місцевий житель керував автомобілем Mercedes-Benz. Після зіткнення водій Volkswagen врізався також і у будівлю місцевого магазину. Отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікувального закладу. Керманича транспортного засобу «Мерседес» поліцейські перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. А у іншого водія у медичному закладі відібрано кров.
Ще одна аварія трапилась 21 вересня вранці в селі Вовчківці Снятинської громади.
35-річний водій автомобіля «Рено Меган» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Останнім керував 29-річний місцевий мешканець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 31-річна пасажирка «Рено Меган», мешканка громади, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікувального закладу.
Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».